Сьюзан Форвард, Донна Фрейзер. Емоційний шантаж. Коли люди з вашого життя використовують залякування, обов'язки та провину, щоб маніпулювати вами. Розділ перший. Діагноз: емоційний шантаж. Світ емоційного шантажу є дуже складним та заплутаним. Деякі шантажисти, використовуючи ваші емоційні переживання, погрожують постійно та відверто, тоді як інші зберігають гарні стосунки та вдаються до погроз час від часу. Тому в більшості випадків дуже складно визначити, з якого саме моменту в стосунках починає розвиватися стереотип маніпулювання. Зрозуміло, що існують агресивні, відверті шантажисти, котрі повсякчас удаються до безпосередніх погроз стосовно того, що має трапитися з вами, якщо ви не виконуватимете їхні умови. Вони цілком виразно пояснюють наслідки непокори. Якщо ти підеш, то ніколи більше не побачиш дітей. Якщо не підтримаєте мій проєкт, я не дам вам позитивну рекомендацію. Це очевидні загрози, позбавлені будь-яких натяків. Однак частіше емоційний шантаж є набагато витонченішим. Він відбувається в контексті здебільшого нормальних і позитивних стосунків. Ми знаємо людину з гарної сторони, і наші спомини позитивного досвіду перекривають бентежні відчуття, що в стосунках щось складається не так, як має бути. Емоційний шантаж підкрадається, тихо перетинає кордон прийнятних взаємин і переходить на рівень угод, який спочатку трохи забарвлюється, а потім цілком просочується елементами, що загрожують нашому благополуччю. Перш ніж назвати чиюсь поведінку емоційним шантажем, варто визначити в ній деякі компоненти. Ми можемо поставити діагноз так само, як це робить терапевт чи хірург, визначивши симптоми. У прикладах, що будуть наведені нижче, ви ознайомитеся із випадками любовних стосунків, але такі самі симптоми є і в стосунках із другом, колегами або членами родини. Деякі аспекти взаємин можуть різнитися, але тактика та дії будуть ідентичними та легко впізнаваними. Шість смертельних симптомів.
Мої знайомі, молода пара Джим та Гелен, зустрічалися понад рік. У Гелен, викладачки літератури в місцевому коледжі, величезні карі очі та чудова усмішка. Вона познайомилася з Джимом на вечірці і відразу захопилася ним. Джим – успішний поет, що пише тексти для пісень, високий і з приємними манерами. Вони покохали одне одного. Однак Гелен радість від спілкування з Джимом із плином часу стала слабшати. До речі, їхні стосунки пройшли шість етапів емоційного шантажу. Щоб ви мали змогу чітко розуміти ці шість симптомів емоційного шантажу, розглянемо спрощену версію конфлікту між Гелен та Джимом. Ви помітите, що деякі симптоми зображують поведінку Джима, а інші – Гелен. один. Вимоги. Джим хоче щось отримати від Гелен. Він каже, що вони проводять удвох стільки часу, що цілком могли б жити разом. «Я майже живу в тебе», – каже він, – «тож закріпімо наші стосунки». У неї величезна квартира, половина його речей уже тут, додає він, тому йдеться про звичайний переїзд. Іноді шантажисти відверто повідомляють, чого вони хочуть, як це зробив Джим. Вони не примушують нас здогадуватися. Джим міг висловитися опосередковано, наприклад, перебувати в поганому настрої після весілля друга, а на запитання Гелен відповісти: «Мені хотілося б, щоб ми були ближчими один до одного. Іноді мені так самотньо». А потім уже казати, що він бажає переїхати до неї. На перший погляд здається, що пропозиція Джима походить із кохання і зовсім не є вимогою. Але потім стає зрозумілим, що він налаштований рішуче та не має бажання ані обговорювати, ані змінювати це рішення. два. Супротив. Гелен не сподобалася пропозиція Джима. Вона відповіла, що ще не готова до таких змін у стосунках. Звичайно, вона його кохає, але бажає, щоб у нього була власна квартира. Якби вона не була відвертою людиною, то могла б чинити супротив іншими засобами. Наприклад, закритися в собі і менше демонструвати своє кохання або сказати, що задумала робити ремонт, і тому йому краще забрати свої речі до його закінчення. Але вона висловила свою незгоду відкрито. Ні.
три. Тиск. Коли Джим зрозумів, що Гелен не дасть йому позитивної відповіді, то не став навіть намагатися зрозуміти її почуття. Замість цього він почав підштовхувати її до того, щоб вона змінила своє рішення. Спочатку Джим діє так, наче хоче обговорити з нею це питання, але обговорення швидко стає однобічним і перетворюється на лекцію. Він трансформує незгоду Гелен в її недолік та висловлює свої бажання і вимоги в найбільш позитивних термінах. Я лише хочу, щоб нам було краще. Якщо дві людини люблять одне одного, вони хочуть розділити життя. Чому ти не хочеш розділити своє життя зі мною? Якби ти не була такою сфокусованою на собі, то могла би трішки відкрити своє життя для мене. Потім він додає свій шарм і питає: Хіба ти не кохаєш мене і не хочеш, щоб я постійно був поруч? Інший шантажист міг би категорично наполягати на тому, що його переїзд покращив би їхні стосунки та подарував їм справжню близькість. Незалежно від стилю, що використовує шантажист, він застосовує тиск, хай і замаскований шляхетними мотивами. Наприклад, Джим міг би сказати Гелен, що йому боляче чути її відмову. чотири. Погрози. Відповідно до того, як Джим продовжує відчувати супротив, він дає Гелен зрозуміти, що її небажання надати йому те, чого він домагається, матиме неприємні наслідки. Шантажисти, як правило, погрожують завдати болю чи неприємностей. Вони можуть стверджувати, що відмова спричиняє їхні страждання. Можуть також засипати обіцянками про те, як багато ми отримаємо чи як міцно вони кохатимуть нас, якщо ми піддамося на їхні вмовляння. Джим застосовує до Гелен завуальовані погрози. Можливо, якщо ти недостатньо кохаєш мене, нам варто спробувати зустрічатися з іншими людьми. Він відверто не погрожує розірвати стосунки, але натяк є достатньо прозорим. п'ять. Згода. Гелен не бажає втрачати Джима, тому вона, не звертаючи увагу на тривожне відчуття, каже собі, що, вірогідно, була неправа, коли не дозволяла йому переїхати до неї. Вони з Джимом майже не згадували про її тривоги, і він жодного разу не намагався їх розвіяти. Місяці за два Гелен перестає чинити супротив, і Джим переїжджає до неї.
шість. Повторення. Після Джимової перемоги настає період затишшя. Тепер, коли домігся свого, він знімає тиск і стосунки, на перший погляд, стабілізуються. Гелен усе ще відчуває тривогу, але вона радіє через відсутність психологічного тиску, а ще тому, що вона знову отримала кохання та схвалення Джима. Джим зрозумів, що шляхом тиску на Гелен та навіювання їй почуття провини він завжди зможе отримати те, що йому потрібно. А Гелен зрозуміла, що найпростішим способом позбавитися тиску є поступки. Отже, було закладене підґрунтя моделі поведінки – вимоги, погрози, підкорення. Ці шість симптомів є фундаментом синдрому емоційного шантажу. Ми повертатимемося до них та досліджуватимемо їх протягом усієї книжки. Якщо все є таким зрозумілим, чого ми цього не бачимо? Ці симптоми видаються настільки очевидними та настільки ж тривожними, що ми сподіваємося, якщо вони з'являться, ми обов'язково чинитимемо супротив. Але подекуди ми залучені до емоційного шантажу ще до того, як усвідомили ситуацію. Певною мірою це пояснюється тим, що емоційний шантаж удається до екстремальної поведінки, яку ми весь час використовуємо і зустрічаємо, до маніпулювання. Багато форм маніпулювання зовсім не спричиняють тривоги. Ми постійно маніпулюємо одне одним. Ми навчилися виконувати багато різноманітних ролей, щоб примусити оточення зробити те, що нам потрібно. Одна з моїх найулюбленіших маніпуляцій – невже ніхто не може відчинити вікно? Замість «відчиніть, будь ласка, вікно». Це дуже дивно, наскільки багатьом із нас важко бути відвертими навіть у малих справах, не кажучи вже про ситуації, коли ми прагнемо досягнути чогось значного. Чому не можна просто попросити? Тому що безпосереднє прохання пов'язане з ризиком. Небагато хто з нас висловлює свої бажання чітко та зрозуміло. Ми боїмося відверто говорити про свої бажання або відкривати свої почуття. Що буде, якщо на нас розсердяться, або ще гірше, відмовлять нам? Якщо ми не попросимо безпосередньо, а інша сторона скаже «ні», то це насправді не буде відмовою, і в цьому разі ми зможемо пояснити собі будь-які дискомфортні почуття. Крім того, якщо ми не просимо безпосередньо, то не здаємося занадто агресивними чи нудженими.
Легше знайти опосередкований підхід, сподіваючись, що оточення зможе прочитати послання між рядків і зрозуміє, чого ми хочемо. Здається, собачка хоче погуляти. Натяк, натяк і ще раз натяк. Іноді ми опосередковано просимо навіть без слів. Нерідко використовуємо відверті або приховані натяки, важке зітхання, невдоволений вираз обличчя чи пильний погляд. Ми користуємося цими сигналами і отримуємо їх навіть у найщиріших стосунках. Однак існує межа, після перетину якої повсякденне маніпулювання перетворюється на щось набагато більш небезпечне. Маніпулювання стає емоційним шантажем, якщо воно використовується постійно, щоб примусити нас поступатися вимогам шантажиста за рахунок наших власних бажань і благополуччя. Право на встановлення межі. Коли ми пояснюємо сутність емоційного шантажу, то автоматично говоримо про конфлікти, силу та права. Якщо одна людина чогось бажає, а інша – ні, як далеко можуть зайти обоє, не порушуючи правил, що прийняті в суспільстві? У яких випадках тиск заходить занадто далеко? Це територія, що не є цілком дослідженою, оскільки зараз ми фокусуємося на висловлюванні почуттів та встановленні меж. Не забувайте, що не можна називати емоційним шантажем усі конфлікти або висловлювання сильних почуттів, особливо у випадках здорового самообмеження. Щоб допомогти вам точніше визначити особливості емоційного шантажу, мені хотілося б навести кілька ситуацій із відповідним установленням кордонів, а потім продемонструвати, що трапляється, якщо ці ситуації переростають в емоційний шантаж. Шантажу тут немає. Моя подруга Деніс після видання фотоальбому, над яким вона працювала більше року, розповіла історію про себе та свою подругу Еммі, з котрою вчилася разом у школі, а потім працювала. Деніс було цікаво дізнатися, чи не шантажувала її Еммі, використовуючи суб'єктивні переживання. Ось що вона розповіла. Спочатку ми могли говорити про все, що завгодно. Ми годинами обговорювали майбутнє самостійне життя. Обидві починали роботу у великих компаніях і обидві іноді сумували за шкільними роками. Ми багато балакали про те, як нелегко самим заробляти на життя, і підтримували одна одну. Ми були по-справжньому близькими людьми, поки я не розповіла Еммі про цей фотоальбом.
Здавалося, що Еммі рада за мене, але незабаром вона зателефонувала і сказала: «Знаєш, я трохи заздрю. Я так багато працюю і майже нічого не досягла. Мені буде спокійніше, якби ти поки не говорила про свою роботу і як вона тобі подобається. У мене це найболючіше місце». Я сказала: «Гаразд, не буду». Ми змінили тему і потім, наче і нічого не було, стали обговорювати її роботу. Тепер, якщо я заговорюю про свій фотоальбом, вона мене перериває і каже, що її такі розповіді не цікавлять. Це стає чимось на зразок закритої теми, але мені Еммі подобається, і я намагаюся грати за її правилами. На перший погляд може здатися, що Еммі тисне на Деніс, щоб контролювати взаємне спілкування і вирішувати, про що можна говорити, а про що не можна. Але це не так. Еммі чесно зізналася у своїх почуттях і піклується про себе, установивши кордони розповідям Деніс про свої успіхи. Еммі має на це право. Це є природньою людською рисою – заздрити тому, хто щось отримує те, про що мріяли ми самі, особливо якщо в нашому житті наразі чорна смуга. Іноді нам хочеться уникнути розмов на певну тему і, як Еммі, ми маємо право встановити межі. Деніс має право вирішити, що їй не подобаються встановлені межі, і або висловити своє незадоволення, або проводити з Еммі менше часу. У цій ситуації Еммі нічим не загрожувала, ані безпосередньо, ані опосередковано, і не говорила, що станеться, якщо Деніс не виконає її вимог. Тут також немає жодного тиску, лише заява про вимоги і про свої почуття. Так, існує конфлікт. Так, Деніс неприємні зміни в їхніх стосунках. Так, тут замішані деякі сильні почуття. Але немає емоційного шантажу. Перетин межі. Тепер розглянемо ту саму ситуацію, додавши до неї компонент емоційного шантажу. Думаю, ви побачите, як зміняться атмосфера і сценарій ситуації. Припустімо, що Еммі, почувши новини про фотоальбом Деніс, сказала б щось на кшталт «Я так рада за тебе, знаю, що в тебе так багато турбот. Попрацюємо разом над альбомом, я буду тобі допомагати».
Коли Деніс каже, що їй не потрібна допомога, Еммі вигукує: «Я думала, ми подруги. Ти знаєш, що в мене зараз скрутне становище після розлучення з Роджером і погано з грошима. У мене така депресія, що я ледве можу працювати. Я вважала, що ти людина, яка допоможе в біді». Оскільки Еммі отримує відмову, вона переходить до тиску, закликаючи до великодушності Деніс. «Не можу уявити, що ти не здатна поділитися зі мною своїм успіхом», – каже вона. «Ти ж знаєш, що я для тебе нічого не пошкодувала б». Вона називає Деніс егоїстичною і жадібною і підкреслює безвихіддя своєї ситуації, водночас погрожуючи розірвати стосунки, якщо не стане помічницею Деніс. Нарешті Деніс поступається їй. Такий сценарій містить усі елементи емоційного шантажу: вимога, опір, тиск, загрози і поступки. І цей сценарій матиме повторення.